Я погуляв недільку в Карпатах, я нагулявся. Всім привіт, народ, ви на каналі Dead Pas. В нас сьогодні гра Shift at Midnight. Ми сьогодні працюємо з вами касиром опівночі. Погнали! А ось і власне старт. Під'їхав автобус, він нас просто-напросто викинув. І задача потрапити всередину. Так, відвідати зону, точніше не зону відпочинку, а типу як кімнату перерви, якось так, наче. Так, викидати ці якісь яйця? Чи що це таке? Ну, в принципі, небагато у нас задач, всього-навсього їх три. Перша — це використати сміттєві пакети для того, щоб викинути кінцівки, які знаходяться в кімнаті зберігання. Так, помити кров і... Що це таке? Е, а, розкласти, розкласти коробки на полиці. А ось і, до речі, перші наші, наші задачі, точніше, підсвічені наші об'єкти перші. А, я то думаю, я їх постійно викидаю, а мені потрібно в ці сміттєві пакети поскладати ось ці залишки. Так, наче все? Наче все. Сюди тебе, да? А, потрібно на вулицю його викинути. Мені цікаво, чи потім цих людей, які знімають, вивозять сміття, точніше, чи їх, чи в них не виникає запитання, що це таке? Let it replace, що? Replay, replace? Не зрозуміло щось. Кров наче прибрали. Тут, тут в нас що? Тут в нас каса. Добре, і залишається тільки розставити It won't die. Воно не хоче помирати. А воно це хто? Я боюся запитати тут. От. Тут в нас з'являється ще одна, ще одна задача. Так, це в нас хто? Це в нас поліцейський. Як бачимо, тут в нас написано, ми можемо поставити тільки п'ять запитань. Якщо ми маємо підозри, що це не людина, то в принципі ми можемо якось в нього, ну, поставити запитання так, щоб виявити все-таки, чи людина він, чи ні. Якщо ви задасте правильне запитання, ви побачите виявлено не людину. І в нас знаходиться тут пістолет. Тут знаходиться пістолет для того, щоб ми з вами могли відразу його прикінчити. Ось. Click to scan. Так, тепер перевірте комп'ютер. Шериф. Так, він шериф. А, все, ми виявили, на... виявлено людину, так? А. Е, П П П П П. Ми одне питання використали. Давайте виберемо голову. О, є.
А, ми ще можемо запитувати. Ми його наче опитали, але він, ну, виявився звичайним, звичайним шерифом. Так, в нас, як бачимо, є рівень забруднення і є рівень заповнення полиць. Тепер ця жіночка прийшла, чому вона лиса, у мене от запитання. І закінчились якісь товари, потрібно буде зараз після неї їх виставити. Вона в нас медсестра Бонні Макрі. Жива. Е, а кого ми тут? А якщо ми, наприклад, тут напишемо Бонні. Бонні. М Сі С Р І І. О, дивіться, є, дійсно. Так, вона в нас медсестра. Часто носить окуляри. Так, звісно, я залишила свої окуляри десь. Десь вона їх залишила. А де? Довелося її відпустити через те, що просто-напросто до неї немає до чого доколупатися. Так, і ось таким чином нам потрібно виставляти ще на полиці різні смаколики. Так, вони закінчуються, і нам потрібно їх поповнювати. Причому робити це абсолютно самим. А цей уже виглядає прям дуже підозріло. Підозріло. Use computer to search name. А, name Nathan Calloway. Nathan Calloway. Так, давайте будемо вводити. Натан. Він в нас... Так, він у нас, ну, порожній. <laughs> Тут, тут порожньо. Тут, е, так, нуль шосте дванадцяте тисяча дев'ятсот сімдесят першого. нуль шосте дванадцяте тисяча дев'ятсот сімдесят першого, да, дивіться, дійсно, дійсно він. А це що у нас? О! Kill it. Вбийте це. Ніфіга. Ви бачили? Ми знайшли з вами все-таки потрібну персону, яку нам не можна було пропускати, і ми з вами це, в принципі, зробили. Ми її не пропустили. Це дуже добре. Наступний Джуль, Джу, Джулієта, Джулієта, Джулієта Гренгер, Грейнджер. Напевно, що правильно? Так, давайте проскануємо. Є, дивіться, жива. Так, нуль друге вісімнадцяте тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. Так, виглядаєш ти геть не як ця Джульєта, що в нас є на фото. Вона одягнена як стюардеса. А тут знаєте, що написано? Що вона сантехнік. Волосся часто зібране в хвіст, це добре. А давайте запитаємо в неї. Опа, знайдено. Знайдено, знайдено, так.
Мінусуємо цю потвору. Через те, що це була не людина. Ми знову з вами знайшли потвору. Клас. Приїхала доставка, і вона просто-напросто... Да, нам писало, писало, що потрібно буде розставляти пастки. Так, і пастки, знаєте, куди б я поставив би? Пастки я поставив би на ось сюди, наприклад. От. Перша пастка. Хто дзвонить? Куди дзвонять? Зателефонував до нас незнайомий мужчинчик. А. І нам потрібно спуститися вниз по дорозі і допомогти йому. Так, а що в нас тут було за цей? А, це графік. А, ось де він стоїть. Я візьму пістолет з собою на всякий випадок. Він тут зупинився, нам потрібно йому якось буде... А, біжи і ховайся. <laughs> А чого я не можу його підстрелити, чи що? Я ж можу його підстрелити. Я маю ма... Воно зникло. Бляха-муха. <laughs> Якого біса це було, чувак? Я не знаю, якого біса це було. А, і машина зникла, дивіться. Ти в нас хто? Ти в нас живий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, Кевін Ларсон. Тут що? Кевін Ларсон. Правильно? Правильно, наче, дивіться. Що це, тебе доведеться відпустити, чи що? Так, він в нас займається продажем страховки. Він в нас високий і часто носить офіційні, офіційний костюм. Ну, в принципі, так. Він... Ну, я думаю, що його немає сенсу перевіряти, бо він повністю підходить. Limbs. Human. Як бачимо, human. Е, такс. Ну, в принципі, що? Clothes. Ну, в принципі, звичайний чувак. У нас залишається одна спроба, але... Ну, да, все, все, він підходить. Він підходить, ми його можемо пробивати, і він може спокійно йти. Це взагалі якийсь бойовик прийшов просто-напросто. Так, давайте Райан Холт. Райан Холт. Е... Що, що? А, він, типу. Е...
Працює в організації, яка здійснює відлов оцих нелюдей, так скажемо. Все. Наша зміна з вами перша закінчена. Нам потрібно що зробити? Розкласти товари на полицях, в принципі. Та й після цього ми маємо відправлятися на автобус. Так, давайте по-, похутенько розставимо всі товари по місцях. Так, це є, це є. дев'яносто два. Де ще тут позбирали трішечки? Ще потрібно знайти, звідки позабирали товари. Тут воно зазвичай підсвічується знаком оклику, але зараз, як бачимо, знака оклика цього нема. І нам потрібно... Де вони були? А, ось, дивіться, де зашкірилось в самому кутку. За цей день ми з вами заробили аж цілих сто тридцять шість баксів. Дохід від магазина нам приніс вісімдесят шість. Е, в принципі, лишніх грошей ми не отримали. Це, я так підозрюю, від, е, цих монстрів. І за те, що у нас рейтинг п'ять зірок, ми отримали додаткових п'ятдесят баксів. І наступна, наступна наша нічна зміна, я думаю, на цей раз буде набагато більше трешу, ніж попередній раз. Щось мені вже не подобається, як цей чувак ходить. Прям дуже не подобається. Але він старий якийсь. Може, це через те, що він старий реально? Тому він так ходить. Так, дивимось. Е, Рогер Конрой. Рогер Кон. Так, правильно, наче. Ти п'яний чи що? Чи що з тобою? сорок четвертого року. О, то він прям дуже старий. Ну, він людина, я йому задав всі п'ять питань. І в мене, в принципі, не залишилося вибору. Він, ну, це звичайний пенсіонер, він завжди прописано навіть, що він повільно ходить, що він з, з вусами. А де ти товари взяла, можна запитатися? Я от так от, от чисто раді цікавості. Джейд Сінклер. Ну, ти щось не дуже на неї схожа. Прям дуже. Прям дуже на неї не схожа. <laughs> Взагалі. Вбийте це. Вбийте це. Зараз вбиваємо. Один постріл, і вона відправилася на той світ. Добре. Добре є. Так, ми тут зашилися трішечки капканами. Зашився я трішечки капканами через те, що... Ой, через те, що невідомо звідки потвори будуть проходити. Я не знаю, тут якби... О, дивіться, хтось стоїть. Ти щось хочеш, мужчина? Ти мене хочеш? А я не дамся просто так. Я зараз повернусь, ти мене дочекайся, головне. Так, у нас тут забарикадовано і тут забарикадовано, доведеться обходити по колу. Дивіться, він мене дочекався, прям реально.
Е, <laughs> ніфіга він потужно бистренький. Так, що це таке? I can't see. Я не можу бачити. Ой, до речі, цією підказкою потрібно буде користуватися. Типу, він нас не бачить. Нам потрібно буде, напевно, що ховатися. Так, ти в нас хто? Ти в нас людина чи в нас не людина? Томмі. Томмі Дельгадо. Ну все, це людина, це сто відсотків людина, так що ми його зараз з вами відпускаємо. Десь у нас тут швабра лежала, нам потрібно протерти кров через те, що у нас тут брудно, по-перше. А по-друге, у нас закінчуються товари. Нам би потрібно було б доставочку якусь. Вони тут зазвичай приїжджають до мене. Так, це хтось прийшов чи це я? О, це хтось прийшов. Знову він? О, на цей раз мені здається, що це буде геть не він. Томі Дельгадо. Ти ж тільки що приходив скуплятися. І що з тобою робити? Ну, ми його відпускаємо через те, що ну, він прям один в один. Один в один, і причому, ну, я не знайшов в нього ніяких проблем. Так, це можна видалити. І все. Так, спецпризначенець прийшов до нас. Зараз ми подивимося, хто в нас ти. Райан Холт. Райан Холт. Так, живий, шістдесят сьомого року. Ну, в принципі, ну, вже далі немає сенсу його тут сканувати. Через те, що він, ну, уже схожий. Голова, як бачимо, виявлена людина. Виявлена людина, то все, ми, в принципі, можемо його обслуговувати. І він собі спокійно йде. Де доставка? Мене цікаво, де доставка, яка має приїхати сюди. Hide and you will be safe. О, до речі, приїхала доставочка наша. Шериф повернувся. Так, шериф, мені... Мені не подобається те, що ти дуже багато говориш, і те, що говориш, що моя робота є небезпечною. І те, що я ще, ще й до сих пір живий. Так, Дейвсон, шериф. Е, такс, якого року ти народження? Sorry, but. Такс, окей. Одяг. Ну, в принципі, людина. Як бачимо, людина, уніформа, все. Навіть далі немає сенсу що запитувати. Далі вже немає сенсу в нього що запитувати. Давайте його будемо сканувати. Все, він пішов собі. А чого ми його проводимо мишкою? Опа. Опа. Когось х- шерифа хлопнули. Ви бачили? You let a crate leave store.
Так, нам потрібно... А, забарикадувати двері, йолки-палки, а я вже, а я вже втікаю. Я вже <laughs> втікаю з магазину просто-напросто. Все, наче всі двері забарикадував. Тут ці раз, ці два, ці три. І тепер що мені? А, і тепер заховатися в вентиляції. Все, є, зроблено. Нам не можна тут шуміти. І потрібно активувати три... Три кого? Він нас не бачить, але він нас дуже добре чує. Що це він робить? А, він потрапив в капкан. Клас. А що мені потрібно активувати? А, нам потрібно, напевно, що збирати його яйця і закидати їх в ці, в ці штуки. Ну, все, мені ж. Ну і на цьому, народ, гра закінчується. Як тільки ми принесли третє яйце з вами в інкубатор, я навіть не знаю, якщо чесно, що це було. Ми його закинули туди, відразу нам пише, що монстр зникає і нам потрібно закінчувати нашу зміну та повертатися на автобус. Після цього демо-версія гри закінчується. Ну, було б, якщо чесно, цікавіше, уже б трішечки, ну, додати якогось ефекту в кінці, типу, що ми його там вбиваємо чи ще щось, і якось воно б виглядало трішечки краще. А так ми просто з вами <laughs> прогнали його, закинувши три яйця його в інкубатор. І на цьому, в принципі, гра закінчується. Ну, спишемо це все діло на демо-версію. Дуже вдячний, народ, вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, оцінюйте дане відео лайком. Всім пока.